Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні розповім вам про черговий фейк щодо мобілізації, а також російські маніпуляції про українських біженців у Польщі. В анонімних телеграм-каналах поширюють відео, в якому нібито йдеться, що Володимир Зеленський підтримав так звану петицію української мовознавиці Ірини Фаріон про звільнення російськомовних бійців із Сил оборони України. І наводять навіть у цьому відео цитату, яка буцімто належить Зеленському, що відтепер ми будемо мобілізувати лише українськомовних громадян. Це брехня. Фахівці проекту VoxCheck проаналізували ці повідомлення і встановили, що на сайті офіційного представництва президента України, на якому розміщують електронні петиції, немає жодної подібної петиції. Також про неї не писали українські медіа. Крім того, цитату, яку приписують Зеленському, аналітикам також не вдалося знайти. На своїх сторінках і у соціальних мережах Ірина Фаріон теж не повідомляла про створення такої петиції. Першоджерелом фейкового ролику став TikTok-аккаунт, в якому автор системно поширює фейки про мобілізацію, гуманітарну допомогу і навіть створює діпфейки, тобто згенеровані штучним інтелектом відео із українськими політиками. Такий фейк найбільш імовірно поширювався на тлі скандальних заяв Ірини Фаріон про російськомовних військовослужбовців, які вона зробила в етері програми «Рандеву» з Яніною Соколовою. Тоді Фаріон сказала, що не може називати російськомовних військових українцями. Адже, за її словами, якщо в армії немає дисципліни до вивчення української мови, то це зброд. Тоді уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до правоохоронців і Нацради з питань телебачення і радіомовлення для того, аби перевірити висловлювання Фаріон про російськомовних військових. Згодом, восьмого листопада минулого року, Фаріон оприлюднила електронний лист від кримського студента, який підтримував її у позиції щодо важливості вживання української мови серед військових. Фаріон опублікувала листа і при цьому не приховала персональних даних студента. Анонімні та проросійські телеграм-канали подякували мовознавиці за таку надану інформацію і через декілька днів опублікували відео наслідків. Хлопець на цьому відео підтверджував, що він надіслав листа мовознавиці і також казав, що нині перебуває у центрі боротьби з екстремізмом, так званому, у російському окупаційному міністерстві внутрішніх справ. І з ним уже провели інтелігентну бесіду.
Як наслідок, омбудсмен Лубінець звернувся до Служби безпеки України за фактом розголошення конфіденційної інформації. Зараз проти Фаріон відкрито кримінальне провадження за кількома статтями, зокрема порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Найбільше злочинів у Польщі буцімто вчиняють українці. Таку тезу поширили у соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які регулярно транслюють прокремлівську риторику. У повідомленнях йдеться, нібито під впливом українських банд у Польщі процвітає відмивання коштів, торгівля дітьми, наркотиками, зброєю і так далі. У публікаціях посилаються на матеріал польського медіа. Аналітики проекту VoxCheck опрацювали ці повідомлення і пояснили, що матеріал опублікували у польськомовному медіа, яке системно поширює кремлівську пропаганду. Це вебсайт «Незалежний Dziennik Polityczny». Раніше у попередніх ефірах нашої передачі ми вже неодноразово звертали увагу на його пропагандистську діяльність. Будь-які його тези не претендують на те, щоб бути об'єктивною інформацією. Одна із публікацій, яка справді розкриває тему злочинів, скоєних іноземцями в Польщі, це матеріал у іншому виданні «Жечпосполіта». У цій статті аналізуються злочини, які вчинили мігранти у Польщі у дві тисячі двадцять другому році. І Головне управління Національної поліції Польщі спеціально для видання підготувало статистику злочинів, які вчиняють у Польщі саме іноземці. Загалом у дві тисячі двадцять другому році було скоєно п'ятнадцять тисяч злочинів представниками різних національностей. Найчастіше до статистики потрапляли українці, як найчисельніша група, яка проживає у Польщі із непольських громадян, а також білоруси та грузини. Аналітики додають, що людей із українським громадянством у Польщі близько півтора мільйона осіб. Тобто, за відносними показниками, кількість українських правопорушників становить нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка від усіх українців у Польщі. Найпоширенішим видом злочину серед іноземців, зазначає Жечпосполіта, є водіння автомобіля у стані алкогольного сп'яніння. На другому місці зберігання наркотиків. У такий спосіб пропагандисти намагаються представити українських біженців як злочинців або як терористів, як культурну та економічну загрозу для Європейського Союзу, для того, аби зменшити підтримку України. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто довіряти усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію можна завжди знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що ми одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни.
Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.